Хочеться більше про це поговорити, актуалізувати цю тему.
Та розібратися треба, да.
Світлана Гук з нами в студії, керівниця Центру респіраторної медицини клінічної лікарні «Феофанія». Дякуємо, що завітали поговорити на таку непросту тему.
Доброго дня.
Ми вже встигли перекинутися кількома словами, і ви сказали, що дійсно лікарня переповнена у вас, та? Розкажіть про актуальний стан, тому що в сюжеті ми почули, що лютий він лютував надзвичайно, і кінець лютого був пік, багато ускладнень.
З чим ми маємо справу тут, да?
Що зараз і врешті які ускладнення?
Ну, дійсно, цього сезону я маю погодитися з лікарями, які тільки що виступали, да, в, від, ну, на, на екрані ми бачили дуже складний грип, дуже важкий. Він зараз характерний тим, що вражаються молоді люди. Якщо ми з ковідом знали, що ми очікували м, такого складного перебігу у пацієнтів з цукровим діабетом, з, на, там, з надлишковою вагою, зараз це жодного стосунку немає. Тобто молоді, сорок-сорок п'ять років, пацієнти, які з грипом не дуже, вони не усвідомлюють, да, що це може бути серйозно, вони потрапляють до нас з пневмоніями, з якими можна боротися місяць, щонайменше. Тобто це великі враження вже міксовані, вірусно-бактеріальні. І що цікаво в цьому сезоні, що дуже важливо для клініцистів, які працюють, що з бактерій найчастіше ми бачимо мікоплазману пневмонію як ускладнення грипу. І щодо цього збудника не працюють стандартні антибактеріальні препарати, тобто пам'ятати про таку можливість, що це може бути мікоплазма, всі лікарі мають, тому що вона не висівається на посівах, небагато лікарень можуть собі дозволити і мають тести на мікоплазму, але ми їх робимо і бачимо, що дуже великий відсоток пневмоній під час грипу якраз обумовлений мікоплазмою. І в такому випадку призначається трошки інший антибактеріальний препарат, і тоді все добре.
Е, і, і з чим ми маємо справу в цьому випадку? Те, що ви описуєте, ми згадуємо одразу ковід, е, складна пневмонія, яку складно лікувати, незрозумілі якісь побочні ефекти, які, з якими ми довго розбирались. О, це що, новий штам е, грипу, це старий, це, це ми змінились за час війни. Можливо, це може ковід все ж таки, чи мікс чогось. Вже з'ясували, чому от, от такий складний перебіг?
Ну, це не ковід, тому що ми тестуємо всіх на, при поступленні на грип і ковід. Ковіду у нас в лікарні я не бачила жодного. Але передивляючись статистику на, в Центрі громадського здоров'я, побачила, що серед усіх гострих і респіраторних інфекцій цього сезону не більше одного відсотка ковіду. Він є, але його дуже мало. І дійсно превалює грип, хоча є і метапневмовірус, є аденовірус, ріновірус. Що б хотілося сказати пацієнтам, можливо, це найголовніше, про що ми маємо. Да? От люди слухають, що робити. Якщо у вас стан погіршився дуже раптово, це дійсно от тільки що все було добре, а через годину людина каже, все, мене ну прям розпос-, ну, розпластало, висока температура, вона погано збивається. Найліпшим, ідеальним є тестування, але не всі можуть, не всі хочуть, і інколи тестування може, особливо П Л Р, зайняти дві-три доби.
Тому, знаючи, що наразі епідемія грипу, бажано приймати противірусні препарати з першого дня. Ну, краще він, вибачте, буде зайвим, да? Це не дуже академічна історія, такі поради робити. Але коли дійсно пацієнти вісімдесят п'ять вісімдесят шість років, вони тиждень хворіють вдома і вже на хвилі е, ускладнень поступають до нас, дуже складно їх взагалі залишити в живих, да? Не те, що там вилікувати до попереднього стану. Тобто ми знаємо, що зараз є епідемія грипу. Сказати, що вона зменшується, ну я, власне, не можу, я такого не бачу. У нас дуже погано люди тестуються. Мало хто йде і тестується, да? І це стає якоюсь офіційною статистикою. Тобто, можливо, зробили експрес-тест, а можливо, і не зробили. Експрес-тест не потрапить в офіційну статистику.
А грип на тесті він показує впродовж якогось періоду, тому що е, часто люди кажуть, що в мене не показало, вже там через тиждень він похворів, я, я пішов потестуватися, в мене не було грипу, а потім в пневмонію все переросло. Е, як, е, який перебіг?
Є тести, розумієте, є тести більш чутливі, менш чутливі. Експрес-тести менш чутливі, ніж П Л Р. І якщо пацієнт робить сам вдома, да, наскільки він е, ну, ефективно зробив саме тестування, тобто наскільки правильно, наскільки глибоко він і безпощадно до себе, да, набирав цю П Л Р-ку. Але, власне, я ж ще раз повторюю, тест може бути негативним навіть при наявності грипу. І якщо температура тридцять дев'ять сорок і вона не збивається, якщо ви дійсно відчуваєте, що з'явилася задишка, ну не варто очікувати, звертайтесь по допомогу, а краще починайте вже з першого дня озельтамівір, робіть тест, він буде негативний, вам покраще, ви припиняєте прийом. Розумієте, тому що ефективність противірусного лікування, ну, вкрай залежить від того, наскільки рано ви його почали.
А антибіотики вже коли варто пити, тому що це улюблена тема, я знаю, в лапках. Деякі лікарі одразу призначають грип лікування
Да. Ні, ні.
А деякі люди самі на всякий випадок.
антибіотиками.
Ну, мені здавалося, всі вже з'їли собаку, да, під час ковіду.
А це ви так
Ні-ні-ні.
Так ми сварилися, так сварилися, що під час вірусної інфекції без бактеріальних ускладнень антибіотики не дають нічого корисного.
думаєте, да, але ні.
Я вже мовчу про ускладнення, які можуть бути. Але дійсно вірусна інфекція, той грип, окей, той грип, що я бачу зараз. Перші три дні, в перші три дні пневмонії ми не бачимо. П'ятий, сьомий день. Тобто, ну, можна сказати, в середньому п'ять днів ми маємо право поприймати противірусні препарати, полежати вдома, попити там чай, калину, малину. Якщо на шостий день ви не відчуваєте жодного покращення, або, не дай Боже, є такі ускладнення, як задишка, кровохаркання, там, повне знесилення, температура сорок, і вона там парацетамол, ібупрофен, нічого не збивається, треба їхати до лікарні. Там, скорше за все, будуть бактеріальні ускладнення. Але з урахуванням того, що збудник невідомий пацієнту, і антибіотики, вони не є універсальними, це не якась чарівна пігулка, да, яку ти прийняв і від цього застрахувався. То це, це краще вже робити з лікарями, з урахуванням лікарі того, що в цьому сезоні дуже багато мікоплазми.
А ми згадували все-таки ковід. Він цього року взагалі якось спав і його менше.
Ну, він є, я ж кажу, не більше одного відсотку від усіх гострих респіраторних інфекцій. Уявіть собі, менше одного відсотку. По деяким даним нуль цілих шість десятих, по деяким нуль цілих вісім десятих.
Все, можна забувати про нього.
І, власне, Він все одно є, ми маємо про це пам'ятати, але його значно менше.
А хто, а хто в зоні ризику і наскільки діти зараз потрапляють під удар цього грипу, і які, можливо, є там особливі ускладнення перебігу у них, якщо це, ну, до вас питання, да.
Да, це не зовсім моє, але знов-таки по статистиці близько п'ятдесят відсотків зафіксованих випадків – це діти. Да, і, ну, там педіатр, педіатри вам би краще розказали, але
А кількісно, а кількісно от, от, епідемія цього року, вона відрізняється від того, що ми кожен рік проходимо, чи вона відрізняється більше от перебігом хвороби, а кількісно ми десь в межах звичайної?
е, минулого року стільки грипу я не бачила, але той, що бачила, був більш чемний, більш лагідний, ніж той, що цього року. Цього року дійсно на диво, абсолютно диво, злий грип. Це правда.
А в якому стані люди перебувають в лікарні зараз у вас, яких ви лікуєте?
І тривалість лікування, яка от в таких от...
Якщо у нас все йде по плану, скажімо, да, по ідеальному, без якихось форс-мажорів, то п'ять-сім днів ми стовідсотково стабілізуємо стан, і пацієнт вже може продовжувати лікування вдома, що є абсолютно позитивним. Тобто продовження стабільного пацієнта вдома, він виконує наші рекомендації і одужує повністю вже вдома. Ніхто зараз по місяцю в лікарні не лежить. Задача лікарні – прибрати загрозу для життя, да, стабілізувати, діагностувати, стабілізувати, бути певним, що запальний процес вже не розвивається, він на етапі зворотнього розвитку. В такій ситуації можна пацієнта доліковувати вдома під наглядом сімейного чи того.
А який вік зараз у вас здебільшого в лікарні?
Ви знаєте, молоді, молоді, без цукрових діабетів, без надлишкової ваги. Можливо, сорок п'ять, сорок, сорок два, ну, молоді, абсолютно здорові.
Молоді це скільки?
Це люди, які кажуть, я ніколи взагалі, крім чаю з малиною, нічого не пила.
Мені приємно почути, молоді сорок сорок.
Розумієте?
Нарешті.
Да, да, да. Але, ви знаєте,
Бо на мене тридцять один казали, що ви вже не молода. Мені було образливо.
ні, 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 це, це молоді люди. І е, тут ще питання в тому, що вони не, от ці молоді люди, вони не вірять в те, що от вірусна інфекція може бути загрозливою для життя. Ну, розумієте, тобто вони кажуть, та ні, ну я пішов додому.
А ну я постійно хворію раз на рік, і воно там, я чайку попив і все, да?
Я кажу, чи... ні, навпаки, та, та зараз, да, за, в сатурації вісімдесят два вам не можна додому. Та ні, давайте щось мені прокапайте, я пішов. От, знаєте, усвідомлення того, що одного разу ви можете е, опіктися, да, просто вірусно. Грип – це завжди була складна історія. Всі пам'ятають ту саму іспанку. Грип ніколи не був чимось таким, знаєте, до чого треба ставитись дуже легковажно.
Ну це ми вже, ми, ми вже звикли просто до
От не
Ну
того, що він
треба.
просто дивіться,
постійно.
От не треба.
війна, вибухи, ми такі думаємо, що багато інших проблем є, я перехворію трошки і все буде нормально.
Правильно, але для того ми, ви мене і запросили, правильно, я хочу сказати, будь ласочка, не, ну, віднесіться до цього відповідально. Висока температура більше п'яти днів, ви маєте йти до лікаря. По швидкій, не по швидкій, до сімейного, здавати аналізи. Все може бути. Ускладнення, які я бачу, вони розвиваються протягом доби-двох. Їх просто може не бути, але якщо вони будуть, це буде дуже стрімка історія.
А чи, ну, в який момент держава має там включитися в не профілактику, а превенцію цих, ну, розповсюдження, там масковий режим, можливо, карантин в учбових закладах? Це
Ну, карантин, власне, в школах вже і був, да, в моїх дітей в школі був карантин, але я б тут інше. Всі знають про вакцинацію від грипу. Якщо з ковідною вакцинацією все не було зовсім, да, так, знаєте, mm-hmm. однозначно, то з вакцинацією від грипу я би дуже радила. Є дієві і, ну, правда, дієві вакцини. Якщо вакцинуватися з вересня десь по жовтень, вересень, жовтень місяць, то можна, власне, вберегти себе від тяжкого перебігу грипу. Тут в мене жодних сумнівів нема.
Ну, якщо підсумувати нашу розмову, врешті, які поради один, два, три можна дати?
Це так. Перші п'ять... Ви захворіли, сидіть вдома. Не несіть, будь ласка, на роботу своїм, ну, співробітникам, своїм там знайомим. Якщо протягом п'яти днів ви не бачите жодних ознак покращення, тобто температура погано збивається, ви не хочете їсти, пити, ви не встаєте з ліжка і немає ознак покращення, викликайте лікаря, їдьте в лікарню.
Дякуємо вам.
Будьте здорові.
Дякуємо за те, що завітали. Світлана Гук, керівниця Центру респіраторної медицини клінічної лікарні «Феофанія».